Пропонується до продажу простора трикімнатна квартира в чудовій локації на проспекті Аерокосмічний, раніше проспект Гагаріна. Вона розташована на сьомому поверсі 14-поверхового цегляного будинку, що забезпечує комфорт та затишок. У квартирі три окремі кімнати, два великі балкони та зручне планування, яке дозволяє розглянути можливість перепланування в дві однокімнатні квартири. Будинок має вантажний ліфт, що є значною перевагою. У безпосередній близькості магазини, супермаркети, школи, дитячі садки, спортивні та навчальні заклади, аптеки та інші необхідні об'єкти інфраструктури. До метро Спортивна 700 метрів, до метро Гагаріна 900. Квартира світла, простора, з гарним видом. Чудовий варіант для комфортного життя або вигідної інвестиції.